До 25-ї річниці незалежності України в інтернет-просторі стартувала всеукраїнська акція «Вільна Україна 25». Ми вже неодноразово розповідали вам про це. І ось у п'ятницю, 19 серпня, у День Спаса, місто Броди передало естафету єдності містам Славутич, Київська область, Кам'янка-Бузька, Львівська область та Кременець, Тернопільська область. Дивіться далі, як це відбувалось.
Дорогі бродівчани, напередодні величного для нашої української держави свята 25-річчя незалежності нашої України приходить всеукраїнська акція «Вільна Україна 25». Згідно з умовами цієї акції, ми масово, учасники, повинні виконати гімн української держави, а також викласти в інтернет відео і передати наступним трьом учасникам цю естафету, поки у кожному куточку нашої країни не буде озвучено гімн нашої української держави. Нам передали цю естафету наші сусіди міста Золочів, міський голова Ігор Михайлович Гриньків.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Вітер серпневий на площах, стяг український полоща. В прапорі простинь небесна, золото поля чудесне.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній нові.
Дорогі бродівчани, від громади нашого міста передаю естафету всеукраїнській акції "Вільна Україна - 25" містам Кам'янка-Бузька, міський голова Олег Омелян, місто Славутич Київської області, міський голова Юрій Фомічов та місто Кременецьк Тернопільської області, міський голова Олексій Ковальчук. Дякую всім за підтримку і патріотизм. Слава Україні!